Ось ще постскриптум. Знайшла такий сайт, правда, він російськомовний. Про гіацинти. Ось рекомендації. Цибулину, щоб було сухе донце. Ну, було воно сухе, коли я купляла, воно було сухе. І залишки кореневої системи були. Все було нормально. Звідки там оця пліснява взялася, я не знаю. Ось фото. Ну, приблизно от така пліснява. Оце вона. Сиза пліснява. І ця пліснява дуже, дуже часто зустрічається на цибулинах. Ну, далі просто продивимося і все. І ще таке, я не розумію, навіщо саджають такі маленькі горщики гіацинти. Там же широка коренева система, як у гіпіаструма, що він хоче отак от кореневище, розлоге таке. Навіщо такі малесенькі горщики? Щоб обмежити ріст кореневої і щоб квітка росла більша. Чи для чого це? Ось тут так і пишуть. Так, дренаж я поклала. Ну, далі тут всяке нецікаве. Пісок. Ну, пісок у мене зверху.
Ну, начебто я зробила все максимально правильно. Темний паперовий пакет. От цього в мене не було. Ну навіщо? 5-9 градусів. Ну, вони в мене лежали в холодильнику приблизно при такій самій температурі. І там темно, коли не відкриваєш холодильник, то там завжди темно. Ну, я зберігала їх в холодильнику, але ж більше часу, ніж тут написано. Ну, моя помилка така, що я не зробила темний пакет. Треба було в темне місце кудись його, а я навпаки, ну так, не знаю. Хіба від цього залежить пліснява? Хіба на світлі росте пліснява? Навпаки, пліснява росте в темряві. 15 градусів. Ну, у мене яка температура на підвіконні? Така десь близько 15 градусів.
Ну, довгий, дуже довгий був період спокою. Було більше, ніж 45 днів. Але весь цей період, схоже, моя цибулина покривалася пліснявою. Навіть вирощують їх в холодильнику. Ви бачите, що тут пишуть? Ну, це треба мати спеціальний холодильник, щоб в ньому стояли тільки гіацинти, більш нічого. Ну, в мене, на жаль, такої можливості немає. Ось приклад, як нарощуються дітки на цибулині. Надріз донця. Цікаво, як вони ростуть. Дітки. Цікаво. Чи щось виросте на тому, що я повідрізала, не знаю. Все, ми дочитали до кінця. На цьому завершуємо.